Уявіть, ви пройшли співбесіду, вам сказали, що все супер, але коли роботодавець дізнався, що ви лесбійка, вам подякували, відмовили. Або інша ситуація. Ви працюєте кілька років, добре виконуєте обов'язки, але після того, як на роботі дізналися, що ви трансгендерна жінка, вас починають ігнорувати, принижувати і зрештою зливати. Це звучить як сюжет із фільму? Ні. На жаль, це реальність для багатьох ел ге бе те плюс людей в Україні. У цьому відео я розповім вам про трудові права та як ви можете захистити себе, якщо стикаєтесь з дискримінацією на роботі. Дискримінація на роботі – це не лише відмова у прийомі на роботу, це будь-яке обмеження права на працю через прив'язку до певних ознак – ідентичності, статі, віку, сімейного чи майнового стану, стану здоров'я, орієнтації чи інших особистих характеристик. Такі дії можуть проявлятися у зменшенні зарплати, відмови у кар'єрному зростанні, приниженні в колективі чи звільненні не з професійних причин, а через упередження. В українському законодавстві заборона дискримінації прямо закріплена такими нормами. Стаття двадцять чотири Конституції України гарантує рівність громадян перед законом і забороняє будь-які привілеї чи обмеження за ознаками статі, раси, етнічного походження, релігії, стану здоров'я тощо. Стаття шість Закону про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні визначає форми дискримінації і встановлює загальну заборону дискримінації в усіх сферах, у тому числі у праці. Стаття шість Закону про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків закріплює принцип рівних прав і можливостей у трудових відносинах, забороняє дискримінацію за ознаками статі та зобов'язує роботодавця забезпечити недискримінаційні практики. А стаття два примітка один Кодексу законів про працю України прямо забороняє будь-яку дискримінацію у сфері праці під час прийому, оплати, просування, звільнення за будь-якими ознаками і гарантує рівність трудових прав працівників. Якщо вас звільнили, принизили або не взяли на роботу через те, ким ви є, ви маєте право захищати себе. Головне – діяти послідовно. Перший крок – вимагайте офіційні пояснення у письмовій формі. Це важливий доказ. Другий крок – фіксуйте все – листування, повідомлення, коментарі колег. Навіть одна фраза на кшталт «таким, як ти, тут не місце» може допомогти в суді. Після цього зверніться до Держпраці. Вони мають повноваження проводити перевірки роботодавців. Також ви можете направити скаргу до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Це безкоштовно, і вони часто реагують швидше, ніж суд. І нарешті суд. Так, це складніше і довше, але це реальний спосіб поновитися на роботі і отримати компенсацію. Важливо, оскаржити наказ про звільнення можна протягом одного місяця, тому не зволікайте.
Навіть якщо роботодавець прикривається офіційними причинами, це не означає, що справу неможливо виграти. Якщо ви доведете, що справжньою причиною була дискримінація, суд може стати на ваш бік. І такі випадки вже є. Щоб підсилити справу, зберігайте усі докази. Наприклад, якщо на співбесіді вам задавали особисті питання, а потім відмовили без пояснень, це може бути доказом. Якщо вас змушують написати заяву за власним бажанням, не погоджуйтесь без консультації з юристом. Прикладів таких правопорушень може бути безліч. Наприклад, гею відмовили у роботі після того, як знайшли його сторінку у Фейсбук із фотографіями з прайду. Трансжінку змусили написати заяву за власним бажанням. Бісексуальну жінку постійно підколюють на роботі, поки вона сама не звільнилася. Усі ці випадки є проявом дискримінації. Не замовчуйте їх, бо існують механізми захисту та реагування. Це допоможе захистити права та відновити справедливість, а також знизити тиск суспільства. Пам'ятайте, ви маєте право працювати там, де хочете, і бути собою. Якщо вам відмовляють у працевлаштуванні або звільняють через вашу ідентичність, це незаконно. Усі ці випадки – це дискримінація, і мовчати про неї не можна. Закон дає інструменти захисту, а правозахисники можуть допомогти з її застосуванням. Дякую, що додивилися це відео. Підписуйтесь на наш канал, діліться ним з друзями. Це може допомогти тим, хто опинився у схожій ситуації.